Розвиток пам'яті математичних навичок за допомогою методу швидкочитання. Швидкочитання. Швидке читання – здатність швидкого сприйняття текстової інформації при використанні спеціальних методів читання. Звичайна швидкість читання українською мовою у дорослої людини лежить в межах сто двадцять — сто вісімдесят слів за хвилину. Під швидкочитанням розуміють здатність читання в три-чотири рази швидше середньої швидкості, максимально приблизно до шестисот слів за хвилину. Незважаючи на чисельні рекламні твердження про можливість збільшення швидкості читання без погіршення розуміння матеріалу, цілий ряд наукових досліджень доводить, що це неможливо. Чим вище швидкість читання матеріалу, тим гірше його розуміння, незалежно від застосованих методик. Існують методи швидкочитання, що дозволяють досягти і більш високих швидкостей, більше тисячі слів за хвилину, однак це викликає дуже значне зниження розуміння матеріалу і швидше підходить під термін «перегляд», ніж читання. Проте, для багатьох видів літератури, які не потребують засвоєння деталей, швидкочитання цілком підходить. Швидкочитання також відіграє важливу роль у збільшенні продуктивності праці в деяких галузях, наприклад, для управлінського персоналу, розвитку математичних здібностей тощо. Як швидкочитання зможе допомогти в різних аспектах життя? У кар'єрі ви зможете швидше і краще колег виконувати свою роботу, що позитивно позначиться на вашій кар'єрі. Людина, яка виконує свої обов'язки в рази швидше за інших, не залишиться непоміченим босом. Вас не звільнять. Багато читаючи, ви зможете претендувати на більш високу посаду і солідну зарплату. У навчанні у виші ви зможете швидше і якісніше готуватися до іспитів. Математичні здібності значно зростуть за умови, якщо ви будете осмислювати і аналізувати, що читаєте. При цьому необхідно складати план прочитаного, увага буде сконцентрована. Ви будете менше витрачати часу на навчання, а вільний від зубріння час витрачати на більш приємні речі. Ви легко зможете встигати вчитися і працювати, повністю забезпечувати себе матеріально, ще й допомагати своїм батькам. У бізнесі ви зможете швидше засвоювати будь-яку інформацію і випереджати конкурентів. Ви завжди будете мінімум на крок попереду. Будь-які рішення ви будете приймати правильно і швидко. У саморозвитку ви зможете прочитати всі книги, які давно хотіли, але на які не вистачало часу, і зможете робити це із задоволенням. Будь-яку нову навичку зможете освоїти тепер в три рази швидше.
Секретні факти про великих людей. Як читав Наполеон? За свідченням сучасників, Наполеон Бонапарт мав звичай прочитувати зранку якусь книгу, часто значного розміру. Читав він багато і дуже швидко, роблячи записи і дещо конспектуючи. Наполеон читав зі швидкістю дві тисячі слів на хвилину. Як читав Горький? За спогадами Новікова Прибоя, Горький не читав, а, здавалося, просто ковзав по сторінках поглядом, зверху вниз та по вертикалі. Покінчивши з першим журналом, Горький взявся за другий. І все повторилося. Він відкривав сторінку зверху вниз, як сходами спускався по ній поглядом, на що у нього йшло менше хвилини. І так знову і знову, поки не дістався до останньої сторінки. Відкладав журнал і приймався за черговий. Як читав Ленін? Ось що розповідає один з найближчих співробітників Володимира Ілліча Леніна, Бонч Вуруєвич. Читав Володимир Ілліч абсолютно по-особливому. Коли я бачив Леніна, що читає мені, здавалося, що він не прочитує рядок за рядком, а дивиться сторінку за сторінкою. І швидко засвоює все разюче, глибоко і точно. Через деякий час він цитував на пам'ять окремі фрази і абзаци, як ніби він довго і спеціально вивчав щойно прочитане. Якщо Ленін читав книгу, його зоровий і розумовий апарат працював з такою швидкістю, як стороннім людям здавалося просто дивом. Сприйнятливість його прочитаній книги була феноменальною. Як читав Бальзак? Ось як і Бальзак описував свій спосіб читання. Вбирання думки в процесі читання досягло у мене здатності феноменальної. Погляд схоплював сім-вісім рядків відразу, а розум осягав сенс зі швидкістю, що відповідає швидкості очей. Часто одне єдине слово дозволяло засвоїти сенс цілої фрази. Бальзак прочитував роман у двісті сторінок за півгодини. Як читав Чернишевський? Чернишевський міг одночасно писати статтю і надиктовувати секретарю переклад з німецької. Бехтерєв пояснює цей феномен здатністю моментально перемикати свою увагу з одного об'єкта на інший, створюючи видимість підтримки двох вогнищ збудження. Ось зараз я покажу декілька вправ, які тренують зір, уважність, концентрованість, і таким чином ми собі збільшуємо швидкість читання. Лабіринти.
Знайди десять відмінностей. Знайди однакових дівчат. Знайди пропущену цифру. Знайди захованих тварин. Таблиці Шульте. Треба знайти порядок, за яким слідують цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість. І швидкість повинна збільшуватися. Ось у нас розширена таблиця Шульте. І ще одна таблиця Шульте. Таблиця швидкочитання. Продивіться таблиці, прочитайте слова, зафіксуйте погляд на центральному слові. Периферичним зором прочитайте залишені слова. Приклади таких таблиць. І спроби перша, друга та третя. Запам'ятайте цитати і напишіть все, що запам'ятали. Коли вам в голову прийде добра ідея, дійте негайно. Білл Гейтс. Саме страшне у всесвіті не те, що він ворожий, а те, що він байдужий. Стенлі Кубрік. Я залишуся до того часу, поки не втомлюся, а поки я потрібна Британії, я ніколи не втомлюся. Маргарет Тетчер. Ось такі вправи, новорічні свята, наприклад, головоломка «Знайди слова». І ключі до цієї головоломки. Слова і слово. Треба із великого слова скласти малі за лічений час. Називаємо колір. Представлені відповідні слова, які у нас записані різними кольорами. І треба, наприклад, слово червоний у нас сказати, яким кольором воно підписано. Тобто в мізку все це пройти. Дякую за увагу.